Всім привіт, друзі! Сьогодні ми хочемо поговорити про корм для ваших курей. Якщо ви вирішили годувати ваших курей власними зерновими культурами, то стежте за тим, щоб ваш корм був збалансований. Для цього в ньому має міститися білки, жири, вуглеводи, вітаміни, ферменти, підкислювачі тощо. Це в подальшому буде сприяти для гарного розвитку ваших курей, для їх, для їх нервової системи, костного скелету, для м'язової тканини. Якщо у вас корм буде незбалансований, почне страждати м'язова частина, кістки почнуть деформуватися, нервова система страждати. Від цього піде, що ваші курки почнуть кульгавити, падати на лапи, лежати, і це призведе до втрати вашого поколів'я. Тому, щоб не дойти до цього, завчасно годуйте свою курку якісними кормами або комбікормами, де все вже збалансовано і є. Всім гарного дня, нехай щастить!